Лев та вовк Леонід Глібов. Лев уминав за сніданням ягня. Побіля його в'їдливе щеня вертиться та й вертиться, все моститься, щоб поживиться. От якось то й одважилось вхопить шматок м'ясця, щоб не кортіло. Лев бачить, що воно зробило, та змилосердився, мовчить, бо у щеняти якого розуму питати. Побачив вовк, він недалечко був, та й дума: лев, мабуть, дурненький, або ж на старість силу збув, що став такий плохенький, коли щеня не задавив, мене не займе й поготів. От квапить лапу до м'ясива. Як скочить лев, аж диба стала грива, на вовка бідного насів, давив його, крутив, та й каже: «Се тобі за теє, щоб не дививсь ти на щеня, бо не щодня бува бридня, воно дурне ще молодеє, а ти вже, вовче, не щеня».